Так, дівчата, це у мене розклад Таро на новій колоді. Вона мені дуже подобається. На наміри чоловіка щодо жінки. І так, у нас перша картка Луна. Це думки чоловіка щодо жінки. Це, ця картка говорить про емоції, сумніви людини, страхи, які в нього є. Тобто він про цю жінку думає, але він сумнівається, треба йому, це не треба, для чого все це, які емоції викликає в мене ця жінка. Ну, тобто там все туманно, неясно, він не розуміє, для чого все це треба. Наступна картка – почуття чоловіка щодо жінки. Вісімка жезлів. Це картка активних дій, руху і так далі. Щодо почуттів, тобто є таке бажання, це картка також бажання, такого гарячого бажання, да? Тобто серце щемить у цього чоловіка щодо жінки. Третя картка – Ієрофант. Це старший аркан Таро. Дії чоловіка найближчого тижня. Клієнтка забажала дізнатися, що він, які дії буде робити щодо жінки. Тут видно, що такий чоловік, це священник, і сидить інший чоловік, який цілує йому ручку і так далі. Значить, чоловік і жінка зараз знаходяться в сварці, тому е, найближчого часу, далі мені дасть клієнтка зворотній відгук, цей чоловік, ну, як оцей молодий, прийде цілувати ручки, тобто буде підповзати і е, захоче помиритися з цією жінкою, бо щось натворив таке. І е, далі ми задали питання, які взагалі наміри у цього чоловіка щодо жінки. Туз чаш. Це дуже хороша картка, вона говорить про е, почуття, світле, яскраве, тобто відкрите серце. Бачите, тобто наміри глибинні у цього чоловіка щодо жінки дуже хороші. Правда, от в думках у нього зараз в голові щось копошаться, якісь сумніви, страхи і так далі. А загальна тенденція дуже хороша. Тобто тут чисті наміри. І е, зрозуміє він свою помилку і, так скажімо, приповзе до жінки просити пробачення. Ну, подивимося. Отакий у нас розклад.